Які ж такі наслідки і перспективи зараз з нами на зв'язку Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. Я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю, дякую, що запросили.
Ну що ж, пане Андрію, знаєте, як то кажуть, емоції а, живуть від кількох годин до кількох днів, але все ж таки от будемо сподіватися, що вони вже так перші враження вони а, відійшли, і давайте про раціональне. І от е, інформація видання Bloomberg, вона така доволі, ну, скажімо так, тривожна. За словами одного із співрозмовників видання, що наближений до адміністрації Трампа, нагадаю, там зазначили, що із Зеленським покінчено. Ну і, власне, те, що на Київ можуть почати тиснути. А от як на вашу думку, чи може це а, ситуація, що сталася напередодні у Білому домі, ну, фактично бути крапкою у відносинах між Сполученими Штатами Америки та Україною, ну і, власне, у відносинах між Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським?
Ми вже бачимо, що відносини були знищені від акції президента Трампа, який зупинив будь-яку допомогу фінансову вже тижнями. Люди по цілому світі вмирають тепер. Втім, що Америка зупинила свої, свою допомогу, чи то їжа, чи то ліки, чи то простої води. Тут це, це з боку США, яка відмовилася від світового альянсу і так образить і шкодить на їхніх найближчих друзів, не тільки Україну. Ми бачили, коли Велика Британія чи Франція прийшла, як вони хотіли сперечатися із ними.
Ну, знов-таки, ми ж розуміємо, що це велика політика. І, знов-таки, з огляду на ті заяви і як змінює риторику Трамп, ну, от деякі експерти казали, що насправді мова загалом про не про крапку, а може йтися про три крапки. Тобто а, якась зміна риторики ще може відбутися. Наскільки це реальний розвиток подій?
Ну, стопроцентово, що ми бачимо акції Трампа не тільки зараз тепер, але в минулій адміністрації, як і його публічного життя, що він дуже швидко може перемінити свою думку. І так казав при кінці дня вчора, що він був готовий підписати угоду в майбутнє так само. Мабуть, це не буде на американській території, мабуть, це буде в Європі, на якимсь саміті, але ще може йти вперед з угодою щодо українських мінералів і американську підтримку України. Але втім, ми бачимо, коли говориться про додаткова підтримка України, ми знаємо, що фінансова і гуманітарна допомога є стримана зараз тепер. Ми знаємо, що зараз тепер у бюджеті пропонований від спікер Джонсон Палаті представників, яка підтримує Білий дім, нема жодної допомоги для України включено там. І що тільки близько п'ять мільярдів доларів допомоги ще залишається, що Америка обіцяла. То коли ми говоримо про додаткову допомогу, яка би була стримана, ми говоримо фактично про потенційну допомогу, яка ще не існує.
Пане Андрію, я б хотіла уточнити момент, от якщо повертатися до мого питання з приводу того, що наскільки ситуація може кардинально змінитися, ну загалом які перспективи? От якщо припустити, що вона зміниться, а що має статися, щоб вона змінилася? А, це Трамп має охолонити, або, приміром, Володимир Зеленський має зробити якийсь перший крок, можливо, навіть вибачитися, або ще щось, або це буде вплив Європи.
Все це може існувати, але я думаю, справді, що станеться, є, що Україна йде вперед, Україна буде виступати на міжнародні сцени разом з лідерами Європи. Ті зв'язки приближуються, і ми побачимо, що, мабуть, ті заморожені гроші, які бувають фінансових установ в Європі, заморожені гроші нашого ворога, Трамп цілий час готовий продати зброю до України. То є, є, є інші можливості поза системи, які зараз тепер були вироблені минулої адміністрації на підтримку України.
Оскільки ви вже торкнулися питання заморожених російських активів, буквально одне питання, і потім ще повернемося якраз до вчорашньої ситуації, ну, власне, до інформації видання Bloomberg. От ви згадали про заморожені російські активи. Я читала таку думку, що без згоди Росії країни Європи не зможуть їх а, а, конфіскувати, власне, і а, передати Україні. Ну і знов-таки, ми ж бачимо останні дискусії, які зараз відбуваються у Євросоюзі з приводу того, а, які країни за конфіскацію, тобто вони там заморожені, вони там є. Але а, різна полярня, ось така різна спрямованість думок серед європейських політиків. Частина каже, так, давайте вилучати, передавати Україні, тому що, ну, фактично країна потребує зброї, країна потребує захисту, країна потребує відновлення. Тобто фактично це мова про репарації. Інша частина, причому а, там і Франція, наскільки я пам'ятаю, вони проти того, щоб це робити. І там називаються різні аргументи. Частина економічних чинників, які начебто можуть там відлякати інвесторів від Європи. А, і головна думка те, що це, власне, ну, послабить позиції євроспільноти на перемовинах, можливих майбутніх перемовинах з Росією, якщо ці кошти передадуть Україні. От як на вашу думку, чи буде ця, ця одностайність і що буде з цими грошима?
Я думаю, ви дуже чітко пояснили все. І втім, сходується, що більшість Європи не сходується вживати прості гроші, які були інвестовані від нашого ворога. Про що я скоротив, втім, коли казав вживати ті гроші, є різні системи, які ми можемо використати ті гроші, щоб отримати свіжі інвестиції. Одне, втім, є, що певна сума, яка е, е, наш ворог залишив у тих фінансових установ, це є одна сума, а це, як ми знаємо, ті гроші ростять через інфляцію. А щоб е, це ті додаткові гроші, Росія не має права до цих. Це, це можуть забрати і фінансові установи, як і країни. То втім, відрізняється оригінальна сума, як і додаткова, що збільшилася під час інфляції. То це одні, це одна сума, яка європейці би було більш, вони би пропонували такого, такі гроші брати, але не оригінальну суму. А друге, втім, як та надзвичайна сума залишається у, у, в банках, то ми можемо вживати це, щоб витягти борг проти цього, що ця оригінальна сума ще залишається, а, а борг ми можемо е, домовитися вже у закінчення війни, у перемоги України.
І от, власне, повертаємося тепер до а, матеріалу видання Bloomberg, з якого ми, власне, і починали. І от е, щодо того, що ще одна частина, що а, ось ця фраза про те, що Зеленським покінчено, може свідчити про а, те, що зміниться підхід до діалогу з керівництвом. І з Володимиром Зеленським можуть уникати прямих контактів. А яким чином це тоді все може відбуватися? Тобто, якщо не президент України, то хто? І яким чином ще можуть Штати тиснути, власне, на Україну, от з огляду на те, що відбулося напередодні?
Ну, ви починали з принцип такий, що висловив президент Трамп і його радники, що він має надзвичайний тиск. Ми бачили, який цей тиск є, який він повідомує. І одна е, е, пояснення, що я чув від політологів вчора, і я сходився з тим є, що президент Трамп, е, він е, фактично так грав роль, таку, як він мав на телевізії, коли він був на е, шоу The Apprentice, який він був головою, все міг, міг накричати на людей, щоб вони змінили свою е, працю, е, звільнив їх, але він в контролю, і тільки через його е, ну, шарм чи, чи, чи голос він, би, він може переконати всіх. І бачили, що це не, це не, на, на, не проти українців. Україн, українці не будуть такі гноблені. Ми вже гноблені століттями. Як вони хочуть, що ми поклони будуть мати наші солдати, ті, що поранені, ті, що ще стоять, ті, що загинули, всі показали українську мужність. І, і так, завдяки акції президента Зеленського, ми не будемо кланятися до королів, але ми будемо знайти партнерів. Як ця Америка звертається до нашого ворога і, і лякає, що, що Путін пережив якісь, якесь гноблення, що, що, він, що вони спільно, Трамп і Путін, пережили дуже прикрі часи разом. То ми знаємо тоді, де, де наш альянс є. Чи це альянс Америка хоче з нашим ворогом, чи разом демократії. Бо ми бачимо, скільки голоси були в Генасамблеї у підтримці України. Ми бачили ще більше голосів вчора з цілого світу, прем'єрів, різні верховні ради по цілому світі, хто стоїть разом з Україною, і це є демократії.
Я вам дуже дякую за відповіді. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. Ну і говорили, власне, звичайно, про все, що відбувалося напередодні у Білому домі. І ось ті дані, які з'являються сьогодні, нагадаю, що їх буде ще багато, тому що Володимир Зеленський вже прибув.